Бути українським автором чи авторкою – це зовсім не означає писати виключно для української аудиторії. А нині голосом України у світі є не лише політики, а й письменники. Серед тих, хто заохочує читати українців та світову спільноту, Оксана Забужко, чиї польові дослідження українського сексу видані у двох десятках країн. А роман «Музей покинутих секретів» став одним із перших текстів про УПА, які здобули міжнародну популярність. Про письменництво та читання під час повномасштабної війни, війну, що триває більше трьохсот років, поговоримо з Оксаною Забужко, яка з нами на прямому зв'язку. Міцного здоров'я вам! Пані Оксано, наприкінці листопада ви отримали премію імені Станіслава Вінценза за видатні досягнення в промоції культури регіону Центральної і Східної Європи. Ця відзнака не тільки про літературу, а про суспільно-політичний вплив вашої творчості і вас. І от зрив події напередодні вручення, як на мене, показник цього впливу. На вашу думку, Польща готова сьогодні протидіяти російській пропаганді і подібним дебоширствам?
Ну, це складне питання, тут йдеться не про те. Я б не говорила про зрив події. Подія прекрасно відбулася, і мій виступ, значить, вона на гала-сесії, коли відбулося вручення премії у Конгресі з'їздів на, на міжнародному бізнес-саміті у Кракові, був зустрінутий стоячою овацією. Тобто не говоріть такого, не говоріть зрив події. Подія була, подія прийнята була польською громадськістю, і не треба робити зайвої реклами е, ну, неофашистським тролям, скажімо так, які існують в усіх країнах Європи. Зараз в цій хвилині я говорю з Парижа, тут у мене своя зараз програма, перебираюся, е, післязавтра лечу до Берліна із найдовшою подорожжю, тобто книжкою, котра вже нарешті вийшла і українською, е, значить, перед тим, будучи перекладеною е, голландською, шведською, норвезькою, італійською, ну ось німецьке видання зараз можу показати, і з цим німецьким виданням от якраз та сама Die längste Buchtour, е, значить, якраз от, е, матиму кілька презентацій у Берліні до кінця тижня. Тобто говорити про те, наскільки, значить, в Європі зараз працюють російські гроші і російська пропаганда з тим, аби змінити громадську думку, перехилити громадську думку на користь того, що ой, хай Україна негайно здається, бо в нас, бо інакше в нас буде інфляція і газ дорогий, це одна справа.
От, а те, наскільки Європа перелякана, наскільки Європа справді боїться, злякалася цієї війни, наскільки вона прокинулася, усвідомивши, що ця війна, що цю війну вона проспала, і народження нового Гітлера вона проспала, проїла, протанцювала точнісінько так само, як це було в тридцятих роках минулого століття. Ну, тут це якраз і є найкра... найкращим доказом того, наскільки, значить, схарапудились і прокинулись, є якраз те, що найдовша подорож, ось ця сама книжка, мені якраз була замовлена західним видавцем, Ейнауді, це найбільше італійське видавництво, філіал Мондадорі, з тим, щоби розповісти західному читачеві все те, що, мовляв, як мені було сказано, ми пропустили з чотирнадцятого року.
Отож, бачимо цей, бачимо, цей запит є.
Чому з чотирнадцятого? Так. Я, я здивовано спитала, чому з чотирнадцятого, от і відповідно, значить, говорила не з чотирнадцятого, а за, за триста років і за тридцять років. Так що не все безнадійно, але працювати треба, і працювати треба дуже тяжко.
Зокрема, днями прочитав допис у Фейсбуці про те, що більшість європейців, до прикладу, мають традицію передачі сімейних коштовностей. Для нас, українців, це не характерно здебільшого і не через жебратство предків, бо одне покоління закріпачили, інше вбили війною, ще одне пограбували і вбили голодоморами. Вас теж висмикнула війна, і ви пишете, цитуючи книгу, яку тримаєте у вас в руках, так, що лишається письменникові? Пам'ять, мова і запас нерозказаних історій. Так само і для мільйонів українців, які втратили домівку, ця ситуація аналогічна. На вашу думку, це і є унікальність українців, коли коштовна лише пам'ять, яка є і яку ми повертаємо?
Ви знаєте, пам'ять має різні виміри, і матеріальний у тому числі. Недарма кажуть родинні пам'ятки, це також меморія, це також фіксація тої самої пам'яті. От, тому я би тут не, не розділяла, це дуже екстремна ситуація, коли ти можеш покладатися тільки на власні спогади, тільки на мову в остаточному підсумку. Чому мова така важлива? Тому що мова сама по собі є фіксатором колективного досвіду. І навіть якщо ми не усвідомлюємо, як ми вживаємо там певні вирази, слова чи ідіоми, бо це відбувається на прошивці, це не рефлексивно, це те, що ми успадкували від наших предків, то все одно йде передача інформації от крізь покоління, от що є, то є. От, але насправді це дуже крихкі речі. От, ну, крім мови, Так би мовити, покладатися тільки на власну персональну, індивідуальну пам'ять. Пам'ять дуже знекома, і пам'яттю також можна маніпулювати, а особливо, знаєте, з сучасним рівнем цифрових технологій, на часі підсовування, вмовляння масам людей фальшивих спогадів, як співалося в радянській пісні «Все, що було не со мною, помню». От ці речі насправді, знаєте, це велика загроза цифрового тоталітаризму двадцять першого століття. І тому так важливо, тому література має сенс, тому література важить, вона стає в цю епоху, вона стає важливою, і письменник стає запотребованим, тому що література, котра дає людині, котра вмикає в людині її персональні резерви забутого, ви читаєте, ви ідентифікуєте себе з прочитаним. Ви читаєте, коли це добра книжка, ви читаєте завжди про себе. І коли якісь речі ви впізнаєте, о, а я забув, і раптом впав, впав пазл, як говорив мені один з читачів якраз музею покинутих секретів. Це книжка не про УПА, це книжка про війну, в тому числі про інформаційну війну, насамперед про інформаційну війну, яку Україна програла за неявкою сказати, у першій декаді цього століття, і за що ми великою мірою і розплачуємося великою кров'ю. От, але е, оцей пазл упав, вімкнулося, значить, задіяна ваша, ви підключені, задіяна ваша персональна пам'ять, ви вже озброєний. І в цьому сенсі так література важлива, так література впливова, так література працює. І, е, і відповідно, ну, я думаю, що зараз, ну добре, блекаути, не блекаути, але, але навіть до блекаутів е, зафіксовано було, що українці стали більше читати. На тлі війни українці стали більше читати, не тому, що їм нема чого робити і забракло розваг, от, а, а, а тому, що потреба пошуку якихось екзистенційних зачіпок і відповідей на екзистенційні питання, вона в кінцевому підсумку так вертає до читання, вертає до доброї книжки і до доброї літератури.
І, і серед прикладів так нового озброєння для українців та й для світової спільноти це та книга, про яку ми вже згадали на початку розмови, українською, яка вийшла на початку грудня, і зараз у соцмережах люди публікують, заохочують читати її, купувати.
І, так.
Це «Найдовша подорож», так, книга есеїстики, яка до цього публікувалася іноземними мовами.
Дякую, так. Це не книга есеїстики, це, це е, Це до книж, есе книжкового формату, ну, завдовжки, ось воно, значить, скільки тут там, сто шістдесят сторінок по-німецьки вийшло, по-українськи, по-моєму, там дев'яносто, якщо я не помиляюсь. От, тобто, ну, те, що називається там брошура, ні, не брошура, ну, book long essay, значить, есе, есе книжкового формату, ну, тобто, тобто жанр, жанр специфічний, і я дуже тішуся, що він українському читачеві також ця книжка, хоч вона й призначалася для західної аудиторії, але українському читачеві також зайшла, і люди впізнають у ній от тридцятилітню, тридцятилітню історію до визрівання цієї війни, вже як певну цілість, от як певну, так би мовити, пов'язаний якийсь певний, певний докупи зв'язаний сюжет. І я, я отримую зараз дуже багато саме українських відгуків, і це найголовніше, і це найбільш зворушливо.
Пані Оксано, ви зазначили, що видавець так замовив цю книгу, скажімо так, так, цю розповідь від вас, як те, що ми проспали.
Так. Угу.
Ця книга і взагалі цей текст, він міг би з'явитися, якби не було двадцять четвертого лютого і повномасштабної війни? Чи ви, можливо, його і писали, починали писати до двадцять четвертого лютого?
Та ні, до двадцять четвертого лютого я ще над романом працювала новим, який я все-таки ще хочу <laughs> написати. І, знаєте, є таке відчуття, є список книжок, які ти маєш, без, не написавши яких, ти не маєш права померти. От, і в мене є цей список, і я дуже сподіваюся, що мені вдасться заповнити всі ті, всі позиції в цьому списку. От тому, е, насправді, звичайно, що це книжка народжена війною, саме цією фазою війни. Звичайно, що це книжка, яка, ну, є, є сказати, моєю персональною мобілізацією, моїм персональним, е, моєю персональною відповіддю на виклик війни. Це воєнна книжка, значить, письменник, письменниці, котра, ну, відчуває себе мобілізованою. Бо що ти можеш зробити? Що ти можеш зробити, окрім як писати, так? Стріляти, стріляти я вже не годжусь, у мене вже зір не той.
Але це дуже потрібно, тому що бачимо, запит є і серед європейців, і серед українців, тому що ми все це проживаємо, і хочеться інколи прочитати те, що тобі так близько, але не завжди ти можеш сформулювати це впевненими реченнями, щоб поділитися. І цікаво пережити це разом із письменником. І нині в Україні так триває тиждень читання.
Дякую.
А найдовша подорож, ми вже її анонсували. Я сподіваюся, тих, хто ще не читали або не чули, вони зацікавилися і прочитають. Але є в цьому тексті чудовий рядок, де ви пояснюєте, що ця книга – спроба провести читача тим шляхом пізнання і розуміння цієї війни, яким проходили ви самі. Не можу не запитати, а що б порадили прочитати або що особисто ви зачитали до дірок?
Угу. Ви знаєте, це взагалі складний був для читання рік, бо я, трохи це анекдотично звучить, знаєте, як в тому старому радянському анекдоті «Я не читатель, я писатель». Але насправді я перші півроку після двадцять четвертого я не могла читати нічого стороннього. Тобто я писала е, найдовшу подорож, я, е, відповідно, ну, якусь начитку, значить, для того, що потрібно було для цього есе, я робила, але поза тим все здавалося настільки малозначущим, дрібним і не по росту, сказати, в цій страшній епосі, і, ну, якось неспівмірно, одним словом. Тобто я дуже не зразу відновила здатність читати хорошу художню літературу, хорошу, тільки хорошу. І зараз, наприклад, ну, моя така, сказати б, книжка, яка лежить на серці, картярським терміном висловлюючись, і яку я з радістю порекомендувала би читачам, це надзвичайно, е, надзвичайно прониклива і тонка іспанська класика двадцятого століття. Це роман Кармен Лафорет «Ніщо», який, слава Богу, нарешті от тільки цього року вийшов українською у видавництві «Комора», і ця книжка доступна. Кармен Лафорет «Ніщо». Роман про Барселону, як він був анонсований, він насправді не тільки про Барселону і не стільки про Барселону, хоча дія відбувається в Барселоні після Другої світової війни, коли Кармен Лафорет, молоденька двадцятичотирилітня, дебютувала якраз цим романом і зірвала всі премії, відразу вписалася, значить, в, в гроно класиків, десь там стала на одній полиці з Сервантесом. Але насправді це роман про те, як війна не закінчується з перемогою.
Це роман про привиди війни, якими їх бачить наступне покоління, котре хоче вже, ну, просто жити, для котрого війна – це минуле, можливо, там якийсь дитячий спогад. Тобто, читаючи оцей роман, ви бачите не тільки Барселону, ви бачите не тільки ці присмеркові, дивовижні історії, дівчинка, яка потрапляє в родин, в, в сім'ю родичів в Барселоні, приїздить студент, приїздить на студії до університету, і, і ось ця ще сімнадцятилітня героїня, сімнадцятилітня ж таки авторка, котра ще сімнадцять років ще цікаво жити чужим, чужим дорослим життям, і виявляється, що всі ці життя переламані минулою війною, йдеться про громадянську війну в Іспанії, і про котру ми, до речі, теж не так багато знаємо, а, а там, а там насправді гібридних сюжетів із тими самими кремлівськими лапами в них, їх було більш ніж доволі. І саме Барселона, столиця Каталонії, столиця тоді каталонського національного визвольного руху, котрий був жорстоко придушений як червоними, так і франкістами, фашистами з двох сторін схлопнутий. Ну, одним словом, е, насправді роман про юність, про повоєнну юність і про привиди минулого над цією юністю. От, і воно таке все тонке, знаєте, і як, як фільми Альмодовара десь.
Але є де пошукати.
Але, але, але одночасно,
Пошукати щось спільне із сьогоденням.
але одночасно воно насправді дуже, дуже і дуже нам на майбутнє. Про те, як відроджуватись після війни, як духом відроджуватись після війни. Так що дуже рекомендую Кармен Лафорет «Ніщо», одна із найвидатніших книжок, написаних іспанською мовою в двадцятому столітті, так принаймні.
Пані Оксано, і дякую за цю рекомендацію, тому що ця книга не тільки про частково так пошук нашого майбутнього і пошук того, що перекликається з нашим сьогоденням, але ще й показник того, що книгодрукування в Україні живе і перекладацька справа живе, тому що нарешті українською і нарешті вийшла друком в Україні ця книга. Я вам дякую за розмову, за те, що знайшли час. Поетеса та письменниця Оксана Забужко була з нами наживо у «Культурі на часі».